Шведські науковці довели, що недосипання призводить до ожиріння. Ті, хто не може добрати потрібної енергії під час здорового сну, неодмінно потягнуться до холодильника, аби поповнити енергозапаси організму за рахунок їжі. Тож між двома задоволеннями їсти та спати вчені однозначно радять обирати останнє. І добре, коли у вас є хоча б вибір, та спати ніщо не завадить. Напевне, багатьом знайома ситуація, коли сусіди за стіною влаштовують вечірку або гучно слухають музику. Сусід із перфоратором в руках взагалі вже став персонажем анекдотів. Що робити, коли сусіди поводяться значно гучніше, ніж вам би хотілося? Змиритися і все це слухати? Чи є способи, як можна вгамувати буйних сусідів? Спробувала розібратися Вікторія Кутьїна.
Третя година ночі, а поверхом вище йде святкування дня народження. І від музики трясеться весь будинок. Або ранок неділі, так хочеться поспати, а сусіди знову роблять ремонт і довбають стіни. Чи мають вони право? Однозначно, ні.
Шуметь в квартире нельзя, потому что вокруг нас живут люди, наши соседи. Но если необходимо провести ремонтные работы, то я рекомендую сначала переговорить с соседями, которые у нас по этажу, этажом вверх, этажом вниз, согласовать время, когда будет удобно для всех, чтобы можно было делать ремонтные работы. Что касается времени шума, безусловно, выходные дни, суббота, воскресенье, праздники, нельзя шуметь, нельзя проводить ремонтные работы. Это нарушение общепринятых правил. Максимум вы можете работать или шуметь до десяти часов вечера.
Як боротися із галасливими сусідами? Для початку чисто по-людськи спробувати поговорити з тими, хто шумить. Можливо, люди й не підозрюють, що створюють комусь незручності, або не знають, що цього робити не можна. Якщо це не допомогло, вихід один – дзвінок до міліції. Уперше вони зроблять їм зауваження, удруге розмова буде серйозніша.
Если вы неоднократно просили своего соседа, чтобы он не шумел, но он вас не слушает, то вы, безусловно, имеете право обратиться официальным заявлением, в том числе в милицию. Участковый инспектор придет к нему домой и его предупредит. Если он продолжает дальше шуметь, вы можете обращаться в райисполком с заявлением. Вы можете уже дальше уже обращаться, и в том числе в суд, требовать материальной и моральной компенсации.
Тож давайте жити дружно, любі сусіди, адже ви найближчі люди, до кого можна звернутися за допомогою. Вікторія Кутьїна, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!
Ребята, давайте жить дружно.